Да, Валюшка, та ну понятно, що ти не вгадаєш, як воно буде, конечно. Ну, я тобі скажу, що надо надіяться на лучше, а там як Бог дасть. Зоя, та нічого, вроді би, потихеньку. Робить бухгалтерію на якомусь заводі. Ні, щас нікого нема. Тож до неї всякий Сашко ходив. О, вроді би хлопець такий непоганий, і батьки не бідні. Ну, трохи походив, вона його наладила. Не схотіла. Сказала, що не нравиться. Ну, Валя, а що ти зробиш? Хто вже нас буде слухать? Колись, може, й пожаліє, та буде пізно. Ну, то таке. Ладно, Валюшка, буду бігти, а то борщ на плиті стоїть, щоб не википів там. Да, давай, пока. Валька одно за Зойку допитується, лучше б на своїх дивилася. То одна вже з другого замуж увернулась, а друга ще ніяк за первий не вискочить. І обидві ніде ж дня не робили. Ледацюги. Та ну понятно, що такі, як і Валька, які ж вони ще будуть. Так того вона не бачить. А тут за Зойку дуже інтересно. Колись як попадеться мені під гарячу руку, то і ловко розчистю.